Дональд Трамп заявив, що не запросить Володимира Зеленського на зустріч з Путіним, яка відбудеться 15 серпня. Президент Сполучених Штатів пояснив, що планує провести з президентом Росії конструктивні переговори та спробувати домовитися про припинення війни. І лише після цього, за потреби, організує зустріч за участі українського президента.
I was a little bothered by the fact that Zelensky was saying, well, I have to get constitutional approval.
Мене трохи спантеличили слова Зеленського щодо необхідності конституційного погодження обміну територіями.
I mean, he's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be some land swapping going on.
Він має повноваження вести війну, вбиваючи людей. Проте йому треба схвалення для обміну територій, тому що обмін територіями станеться.
I know that through Russia and through conversations with everybody to the good, for the good of Ukraine.
Я знаю це від Росії та усіх інших. І це добре для України.
Good stuff, not bad stuff.
Гарний крок, непоганий.
Also, some bad stuff.
Це дозволить нам змінити лінію бойових дій.
Both. There's good and there's bad.
Росія окупувала значну частину території України, і це дозволить нам повернути частину з них Україні.
But it's very complex because you have lines that are very uneven. And there'll be some swapping, there'll be some changes.
У свою чергу президент України Володимир Зеленський заявив, що ніяких конкретних домовленостей під час зустрічі на Алясці відбутись не може. Проте тристороння зустріч лідерів за участі Сполучених Штатів, України та Росії обов'язково відбудеться, додав Зеленський.
В будь-якому випадку вони важливі на рівні лідерів, але говорити про Україну без України неможливо і ніхто це не прийме. Тому розмова президента Сполучених Штатів, а ми підтримуємо Сполучені Штати і Путіна, безумовно, може бути важливою для їх двостороннього треку, але нічого про Україну без нас вони прийняти не можуть. І я дуже вірю і надію, що президент Сполучених Штатів це розуміє і усвідомлює.
Водночас жителі Аляски готуються вийти на вулиці в Анкориджі на акцію протесту 14 серпня. Напередодні запланованої зустрічі президента США Дональда Трампа та президента РФ Володимира Путіна. Організація «Стендап Аляска» закликає протестувальників підтримати суверенітет України та висловити свою протидію авторитаризму. Губернатор штату Майк Данліві висловився на підтримку цієї зустрічі, назвавши Аляску стратегічно важливою локацією, що має значення для національної безпеки та лідерства в Арктиці. Для України цей протест має символічну вагу. Поки світові лідери ведуть переговори, громадяни за кордоном відкрито підтримують її боротьбу і відкидають насильницькі дії, що загрожують міжнародному порядку.
Давайте об'єднаємося в Анкориджі, штат Аляска, щоб протестувати проти міжнародного військового злочинця, який тут тусує. Незважаючи на те, що губернатор на борту, президент Трамп запросив Володимира Путіна. Ми тут, щоб сказати Трампу та Путіну: Аляска виступає проти тиранії.